Не стійте осторонь війни. Вони за нас на смерть стоять і зброю з рук не випускають. В окопах в дощ і в спеку сплять, не скаржаться, не нарікають. Вони ідуть за нас у бій, і не всі вертаються живими. Вони тримають міцно стрій, а ми? Чи ми єдині з ними? Чи нам їх біль також болить? Чи тил тримаємо надійно? Вони дають нам змогу жить і спати у ліжках спокійно. З протезами замісто ніг, замісто рук у стрій вертають, щоб бути там, поміж своїх, там, де їх дійсно поважають. Не стійте осторонь війни, бо фронт прийде туди, де тил. Допомагайте, щоб сини нізащо не складали крил.